Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Тому в цей ранішній час ми скажемо: слава Тобі, Господи, дякуємо Тобі, Боже, за життя, дякуємо, що ми живі, що ми не ушкоджені, дякуємо за тиху ніч, дякуємо Тобі, дякуємо, що ми прокинулися вранці і можемо дихати, і можемо співати, і можемо славити Тебе, тому що Ти достойний усієї слави. Слава Тобі, Господи, повіки слава. Але найбільше ми дякуємо Тобі за Твого Сина, за нашого Спасителя Ісуса Христа, який своєю жертвою на Голгофському хресті придбав нам вічне життя. І Його кров, кров, яка проливалася на тому Голгофському хресті, вона безцінна, вона має силу і зараз, тому що у Бога немає і тіні змін. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Є сила в імені Ісуса, є сила в імені Ісуса, є сила в імені Ісуса. Кайдани розбить, кайдани розбить, кайдани розбить. Є сила в імені Ісуса, о, є сила в імені Ісуса, о, є сила в імені Ісуса. Ага, всі кайдани розбить, кайдани розбить, кайдани розбить. В жертву себе за нас віддав, ціна велика, на хресті страждав, нас викупив, дорогу в небо відкрив. Наш Ісус в жертву себе за нас віддав, ціна велика, на хресті страждав, нас викупив, дорогу в небо відкрив. Його армія встає, ого, його армія стає, ага, його армія встає, встає, кайдани розбити, кайдани розбити, кайдани розбити назавжди. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І хай як оця бадьора пісня, пісня, яка прославляє нашого Господа Ісуса Христа, підбадьорює кожного з вас Підбадьорить ваш дух, хай радістю наповниться ваш дух, хай затрепоче всередині серце ваше від того, що Господь встає, армія встає, кайдани розбити. Які б не були ті кайдани, Його сила розіб'є ті кайдани, тому що є сила в імені Ісуса. Алілуя, слава Богу! Господь Ісус Христос приніс за нас жертву, жертву за наші гріхи. Алілуя, слава Богу! І Його жертва, Його жертви достатньо для того, щоб кожний, хто покличе Його ім'я, мав спасіння і мав відкриту дорогу в небеса. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! В Матвія 7:24 записано: «Отже, кожний, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені». Тобто, хто слухає Слово Боже, а потім не тільки слухає, а й виконує, то Господнє Слово каже, що та людина розумна. То та людина розумна. Тож давайте, брати, сестри, будемо розумними. І коли ми чуємо Слово Боже, яке хоче нас змінити, яке хоче поправити наші шляхи, якщо потрібно, або навпаки підбадьорити і сказати: правильно, дорога дитина, ти все виконуєш правильно, роби так і далі, і не ослабівай. І ти почув це слово, підбадьорився і кажеш: добре, батько, я буду далі так це робити, бо тобі це приємно. Слава Богу! Тож будемо уважні сьогодні до Слова Божого. Перша жертва була принесена в Едемському саду. І першою жертвою стало ото та тваринка, ягнятко, яке Господь зарізав. Не знаю, яким чином він там його позбавив життя і взяв оту шкіру, пролив кров, взяв шкіру і одягнув перших людей. Це була перша жертва. Потім Господь навчав свій народ і казав, що потрібно приносити жертви. І ці жертви були різні. Були жертви за народження. Пам'ятаєте, коли Ісус народився і немовлям принесли його в храм для того, щоб потім дати жертву? Кожний приносив жертву по можливості. Хтось приносив голубів двох горлиць, хтось приносив ягнятко, хтось приносив вола. В залежності від того достатку, що мала сім'я, вони приносили в жертву. І знаєте, люди приносили в жертву не так, що «о, я багатий, а тому можна дві горлиці, і я принесу дві горлиці». Ні-ні, вони приносили по-справжньому. По-перше, вони знали, що їх знають і знають їхній достаток. Ну, це ж ми ж живемо серед людей, і тому люди чесно приносили, принаймні більшість із них. Але Да, була жертва за гріх, була жертва за викуплення, була приємна жертва. Люди приносили жертву. І коли вони приносили оту жертву, вони вірили, вірили, свято вірили, що коли вони принесли жертви, то їхні гріхи всі прощені, що жертва за викуплення приємна Богові. Вони в це вірили, тому і приносили. І йшли додому з великою радістю. Ми вже живемо в новому заповіті. Нам пощастило жити в новому заповіті. І в нас є жертва Ісус Христос. Вона єдина жертва, яка достатня, достатня для того, щоб кожний, хто повірив в Ісуса Христа, хто покликав Його в своє серце, жив, жив, мав вічне життя. Алілуя, слава Богу! Але, ставши дитиною Божою, ми також повинні приносити жертву. І якщо хтось каже, що в новому заповіті її не потрібно приносити, то я з вами посперечаюся і покажу декілька місць Писання, з нового заповіту, в яких також говориться про жертву. І так, перша жертва, я не кажу по значимості, я просто буду читати так, як записала собі по черзі, так і буду читати. Звичайно, я думаю, що я записала не всі жертви, не всі, але деякі жертви, які ми, ставши дітьми Божими, повинні приносити для того, щоб порадувати нашого небесного Батька, ми повинні це робити. І так, перша жертва – це жертва служіння. І я зараз прочитаю з послання до римлян з 12 розділу. І так, <clears throat> до римлян, 12 розділ з першого вірша. Тож благаю вас, брати, і сестри, звичайно, теж, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне, досконале. Тож, коли ми стали на шлях спасіння, коли ми йдемо за Господом, то Господь сказав, щоб ми йшли по всьому світу і проповідували Євангеліє. Це жертва наших тіл. Не завжди хочеться говорити про Ісуса Христа. Особливо, коли ти бачиш таких напищених людей, але всередині побудження. Скажи їм, скажи, можливо, це останній шанс їм почути про мене. Знаєте, нам здається, дітям Божим, які йдемо за Господом вже не один десяток років, що всі навколо знають. Знають про Ісуса Христа, знають про Його жертву, знають Євангеліє. Ні, кажу вам, ні. Переконалась я навіть, проводячи свято в Ростку, і це були діти Ну, не більшість, скажімо так, половину дітей із віруючих сімей, половину дітей, ну, всі діти, там були деякі, які прийшли просто на свято, які ходять до студії «Росток». Тобто вони чули про Ісуса Христа, що Він народився в Вифлеємі, що Він народився в хліву, як Він творив той світ. Ми неодноразово їм це розповідали. Але коли я запитувала дітей, а вони не знають. І вони цього не знають. І ти думаєш, та ми вже скільки разів їм це казали, та вже скільки про це говорилося, а вони не знають. Тому, брати, сестри, говоримо, розповідаємо людям про Ісуса Христа. Вони не знають. Вони не знають. Вони так осуєтилися в цьому світі, їхні думки, їхні побажання або їхні погляди зовсім на інше, не на Ісуса Христа. Вони не знають. Їм потрібно це розповідати. І хай допоможе нам Господь бути добрими сіячами, бути проповідниками Євангелія там, де ми знаходимось, на своєму місці, не мовчати, да, не бути назойливими мухами, але хоч один раз комусь потрібно сказати. Можливо, це буде не ваші слова, це буде ваше життя, добре життя, ваші добрі справи, які також будуть говорити про кого? Про того, хто дає вам сили, дає вам бажання служити Господу. Алілуя! Слава Богу! Тож перша жертва ваша – це служіння, служіння Господу. Алілуя! Друга жертва, яку ми можемо принести Господу, це жертва хвали і поклоніння. В Євангелії до євреїв, ні, не так, послання до євреїв з... Ой, зараз, зараз, зараз. Хвилиночку, який це розділ? З 13 розділу, з 15 вірша. Послання до євреїв 13:15. Записані ось такі рядки. Отже, через нього завжди приносимо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. І так, іще одна жертва – це хвала і поклоніння Господу. Якщо ви хочете співати, якщо ви хочете Бога прославляти, прославляйте, співайте, це жертва приємна Господу. Якщо вам не хочеться співати, тому що у вас смуток, тому що у вас щось болить, все рівно приносьте ту жертву хвали і поклоніння Господу. Співайте Бога, прославляйте. І коли ви через біль, через оце «я не хочу», тіло щось там кричить, сперечається, тому що ви перед цим з кимось посперечалися, або якась туга на серці, але Лунає спів, співайте разом з братами і сестрами. Це буде жертва, приємна Богові, що ви навіть серед біль, через біль, через те, що тіло кричить «я не хочу», а ви все рівно співаєте. Це жертва. Славити Господа – це жертва. Жертва приємна Господу. Алілуя! Слава Богу! Слідуюча жертва – це жертва, коли ми приносимо десятини, коли ми приносимо щось матеріальне, коли ми приносимо Богу жертву щось матеріальне. Зачитаю з послання до Коринтян, 2 Коринтян, 9 розділ, 6 вірш. Всім, хто сіє скупо, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро ж пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не жалем чи з примусом. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити нас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали, вибачте, мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Алілуя, слава Богу! Як написано, розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває повіки. Алілуя, слава Богу! Тож Господь також в новому заповіті каже, що йому приємно, коли ми сіємо, коли ми щедро даємо, йому це дуже-дуже приємно. І іще про одну жертву хочу вам сьогодні прочитати. І ця жертва записана також в посланні до римлян. Вибачте, ні, не те місце писання. І так, до Євреїв 13:16. І ще одне місце писання, ще одна жертва. 13:16. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. І так, в декількох рядках ми читаємо ще про одну жертву, яка до вподоби нашому Господу. Це доброчинність і спілкування. Це доброчинність і спілкування. І коли ми приносимо в жертву свій час для того, щоб поспілкуватися, в доброті поспілкуватися, не посперечатися, а спитати: брат, як в тебе справи, сестро, як в тебе справи, матусю, як в тебе справи, дитинко, як в тебе справи. Коли ми телефонуємо або приходимо на якесь Приходимо, щоб відвідати когось, брата чи сестру, або в церкві. Ми бачимо брата і сестру, і знаєте, і там всередині якісь у нас є ну, не дуже приємні спогади про спілкування. А Господь каже: прийди, поспілкуйся. А можливо, в нас є такі люди, з якими ми зовсім не хочемо спілкуватися. І раптом відчуваємо оце побудження. Поспілкуйся, зателефонуй, спитай, як справи. Всередині бунт. Я не хочу цього робити, Господи. Ти знаєш, як закінчилася ота розмова той чи інший раз. Я не хочу це робити. А всередині поспілкуйся, принеси жертву, принеси жертву заради мене, принеси оту жертву, поспілкуйся, поспілкуйся в доброті. І коли ти будеш телефонувати, і раптом знову будуть нападки, просто промовч, просто промовч, благослови і поклади оту трубку. Але зателефонуй, але зателефонуй. Господу дуже приємна ще одна жертва. Можливо, ми на неї не звертали уваги. Я також думала, ну що це за жертва? А коли послухала вчора проповідь, і брат оце розповідав, то, знаєте, я сиділа і плакала. Мене так торкнулося це слово, що я вирішила, я також поділюся цим словом. Звичайно, його проповідь не моя проповідь. Кожна проповідь – це особливість. Але ми читаємо одну Біблію. І слава Богу, що Господь нам допомагає слухати оті проповіді, збагачуватися і потім використовувати їх у своїх проповідях. Слава Богу! Тож брат звернув увагу іще на одну жертву. Це жертва спілкування. Це жертва спілкування. Тому, брати, сестри, ті, котрі телефонують, ті, котрі питають, ті, котрі проводять час в спілкуванні, знаєте, не в балачках, не в осудах, не в перемивання кісток. Ні-ні-ні, це не спілкування, це просто балачки. Спілкування відрізняється від балачок тим, що ви спілкуєтеся, да, ви питаєте, як справи, але ви можете потім помолитися або благословити. Спілкування, жертва спілкування – це не те, що ми просто говоримо з подружкою. Ні-ні-ні. Це коли немає часу, це коли ти дуже-дуже заклопотаний, але серед отого всього клопоту ти знаходиш хоч декілька хвилин для того, щоб зателефонувати батькам, для того, щоб зателефонувати дітям, для того, щоб зателефонувати тому, З ким давно не спілкувався, а Господь побуджує. Зателефонуй, зупинися, це жертва мені приємна. І ти телефонуєш, ти питаєш, як справи, ти благословляєш, ти потім, коли б уже розмова закінчилася, благословляєш і кажеш: дякую тобі, Господи, благослови ту людину від верхніх і нижніх потоків, благослови. І тоді ця жертва приємна Господу, і тоді ця жертва приємна Господу. Згадайте, особливо підлітки, особливо молодь, якщо хтось слухає, коли ви останній раз спілкувалися з батьками, якщо вони не біля вас, якщо вони десь далеко, коли ви останній раз спілкувалися з братами, сестрами, коли ви останній раз це робили? Коли ви останній раз це робили? Можливо, зараз ви знаходитесь в різних країнах, і це може бути. Зараз Україна проходить нелегкий шлях свого життя. І ми зараз, багато українців, розкидані по всьому світу. Коли останній раз ви телефонували, ті, хто за кордоном, тим, хто зараз в Україні, коли останній раз ви питали, як у вас там справи, як ви там витримуєте, можливо, вам потрібна допомога, можливо, ми можемо вам допомогти. Або ті, хто в Україні, коли ви останній раз телефонували тим, хто за кордоном, ви думаєте, що їм там дуже-дуже сладко, так вони дуже раді. Знаєте, наскільки радістю наповнюється їхнє серце, коли ви сфотографуєте або запишете невеличкий ролик вашого села, або хатини там, де вони жили, і надішлете їм, і надішлете їм, і хтось скаже, навіщо турбувати їхнє серце? Ні-ні, ви це зробіть. Звичайно, коли є побудження від Господа, зробіть. Це ота жертва, яка Господу дуже-дуже приємна. Жертва спілкування. Жертва спілкування. Тож давайте не будемо забувати про жертви, які приємні Господу. І на протязі цього дня принесіть хоча б одну і скажіть: Господи, це для Тебе, це для Тебе, це для Тебе ця жертва. Я її принесу з радістю. І хай допоможе нам Господь на протязі дня, кожного дня приносити ці жертви Господу, адже Його жертва безцінна. Наша жертва порівняно з їхньою, з Його жертвою, це щось мале, дрібне, але воно таке приємне, таке приємне. Коли дитинка ділиться цукеркою, то цукерка – це таке щось мале, але воно таке приємне, таке приємне. Тож наші жертви – це як ота цукерочка у руці дитини, але Господу вона приємна. Тож давайте будемо приносити приємні жертви Господу. Він заслуговує на це.
Допоможи нам, Боже, бути вірними дітьми і приносити приємні жертви Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.